Всіх, друзі, вітаю у своєму саду. Сьогодні в нас восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, Центральна Україна, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати дуже гарний сорт груші осіннього терміну достигання під назвою Талгарська красуня. Цей сорт був виведений в Казахстані в місті Талгар на основі груші Лісова красуня. Сорт цей теж дуже гарний, смак солодкий, соковита, може деякий час зберігатися в темному приміщенні. Але це не зимовий сорт, це сорт осінній, він довго не зберігається. Але має непоганий смак, дуже соковитий такий, можна цим сортом напитися. Цей сорт груші є середньорослий. Плодоношення вступає приблизно на четвертий-п'ятий рік після посадки. В затінку має такий зеленуватий відтінок, на сонці має дуже гарний такий червоний рум'янець, ось як бачите. Цей сорт в мене привитий на підщепу айви, цей сорт сумісний з айвою, також можна його прививати і на підщепу дикої лісової груші. Він буде більш такий нарядний, більш дерево буде а, сильного росту і більше буде плодів. Це в мене маточне дерево. Зараз буду його збирати на дозрівання. Ось такі грушки. Середня вага грушок приблизно сто п'ятдесят — двісті грамів. Окремі плоди можуть бути і по двісті п'ятдесят грамів. Це все в залежності від того, як ви будете поливати, ну, від вашого уходу, так мовити. А в цілому, якщо загрузка дуже сильна, то плоди будуть десь грамів, ну, по сто п'ятдесят — сто сімдесят. Талгарська красуня. Такий гарний сорт, от гілки аж до землі. Ну, там, де коло землі, вони менше бачили сонця і вони такі більш зеленкуваті. Цей сорт є хрумкий. Це для тих, хто полюбляє такі хрумкі, похрумтіти сорти. Бо є люди, які полюбляють тільки маслянисті, то їм хрумкі не подобаються сорти. А я люблю і ті, і ті. Цей сорт такий, як солодка водичка, з приємним таким слабким присмаком груші. Грушок цепляє багато, виходить, навіть можна залишати на одному суцвітті по три грушки. Вони дуже ось гарної якості. Ось, виходить, я тільки шарвав, це на одному суцвітті, ось отакі. Забув сказати, що цей сорт є дуже транспортабельний. Із-за того, що у нього така міцна шкірка, він дуже гарно транспортується, не втрачає свій товарний вигляд. Для комерції, для базару незамінний осінній сорт. Якщо буде лежати у холодильнику, ну він в принципі може лежати і до грудня. Але в підвалі в мене він довго не лежить. Мені він більш смакує ось на цей час. Ну, максимум, напевно, до середини жовтня. Ой. Грушки, коли повністю достигають, вони будуть такі жовтого кольору. Ось. Рекомендую всім, хто хоче врожайний і дуже гарний сорт груші в свій сад. Ось, як бачите, цікавий сорт. Кажу зразу, у нього нема там якихось таких смакових якостей, знаєте, як ексклюзивних. Він просто солодкий, хрумкий і дуже соковитий, з легким присмаком е, груші. Не дуже вираженим. О. Ну, груші дуже, дуже гарні. Ось такий чудовий сорт. До болячок доволі стійкий сорт, е, невибагливий. Навіть до плодожерки він доволі нормально себе показує, бо ось цей сорт, напевно, в цьому році саме краще з моїми обробками себе показав без плодожерки, бо всі інші сорти з плодожеркою. Чому в цьому році? Тому що в цьому році були приморозки і багато сортів з малим врожаєм. І за того я просто не проводив обробки так, як треба від плодожерки. І ті грушки, які залишились після приморозків, получаються всі пошкоджені плодожеркою. Ну, в інших сортах. Цей сорт плодожерка, бачу, не бере. Ну, він чистий, що листя чисті, що грушки чисті, все з ним гаразд. Сорт Талгарська красуня. Тепер обриваємо врожай і з вами будемо дегустувати трошечки пізніше. Хай день, два, три, чотири, п'ять полежать на дозріванні і вже будемо смакувати, чмакати, розрізати, міряти цукор. Ну, одним словом, проводити дегустацію в моєму стилі. Не перемикайтесь, чекаємо дозрівання. Сьогодні у нас десяте вересня, трошечки полежала на дозріванні грушка у підвалі. Дивіться, який гарний у неї товарний вигляд. Це є промисловий сорт, як я вже казав, повторююсь. Груша дуже врожайна, товарна. Є один недолік, якщо дуже багато плодів і якщо дерево дуже старе без обрізки, сам, самі плоди можуть дрібнішати, вони можуть бути е, дрібні. А якщо дерево обрізати гарно, то плоди, гляньте, якої гарної якості. На сонці з гарним червоним рум'янцем. Якщо плоди будуть десь в затінку, будуть ось отакого вигляду. Рум'янець буде незначний. Так, давайте побачимо по вазі. Так, двісті тридцять один грам. Це самі великі плоди, я вам показую. двісті грамів.
Це, напевно, двісті п'ятдесят. Ні, до трьохсот грамів, двісті вісімдесят чотири. Так. Ну, основна маса при загрузці, я думаю, десь грамів сто п'ятдесят — сто сімдесят. Це самі великі плоди, які були в мене в цьому році. Так, ну, основна маса, ні, напевно, це дрібнуваті, да, сто п'ятдесят грамів, ось. сто тридцять навіть. сто п'ятдесят. Так. До двохсот. Так. Ну, груша дуже гарна. Цікавий колір. Така двокольорова. Гарний вигляд, така трохи продовгувата. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Це хрумкий сорт, він не буде маслянистий. Слухайте, як тріщить. О, дуже соковита м'якоть. Цією грушею можна напитися. Так, давайте ось цю ще отак розріжемо. М'якоть скалуюча у цього сорту. Так, давайте по соку побачимо. Ану, дивіться. Ось я натискаю, з неї он тече. Трошечки натискаю, бачите? М'якоть доволі щільна. Якщо перезріє, може бути пісочна. Якщо перетримати на дереві, так. Давайте побачимо, який вміст цукрів у даного сорту. Так. Вміст цукрів у цієї груші тринадцять. Так, а давайте побачимо, який вміст цукру цікаво у іншій. Бо можуть показники коливатися. Навіть в одній груші з одної сторони показує одне, з другої інше. Так, тринадцять, ні. Так, один і той же самий показник. Тепер пробуємо на смак. Слухайте, як вона тріщить, як кавун. М-м-м. Солодка, дуже-дуже соковита. Оте її їси, як кавун п'єш. Прям соку дуже-дуже багато. Угу. Груша солодка, кислинки немає. Шкірка така твердувата, хто не полюбляє шкірку, треба очищати. Але е, ця шкірка твердувата, вона дає дуже гарну транспортабельність. Можна перевозити її дуже далеко, вона не травмується. Це є один із плюсів цієї груші. Е, немає кислинки зовсім. Е, м'якоть середньозерниста, навіть, можливо, трохи крупнозерниста попадається. Кам'янистих кліток немає у цього сорту.
О, по смаку, от по присмаку аромату нічого такого немає. Вона така солодка з легким приємним е, присмаком груші, невираженим. Хтось на цей сорт каже і на сорт груші е, киргизька зимова солодка водичка. Можливо, так воно і є, але вона дуже класно утоляє жажду, спрагу. Просто отак п'єш, її можна два-три штуки влупити і можна навіть не пити нічого, коли хочеться втамувати спрагу. Так що сорт гарний, смачний, ароматів дуже нема у нього, але вона насипає кожен рік врожаями. Я бачив, як вона плодоносить в інтенсивних садах. Це просто, просто отак все заліплено грушками, нема навіть листів, не, не видно. Ну, треба проводити гарну обрізку, щоб досягнути гарного розміру. Ну, в цілому, такий невеличкий опис по сорту, такі характеристики, від, відгук від мене, чисто мої враження, мої спостереження. Хто вирощує цей сорт, можете писати в коментарях, як він себе показує у ваших умовах, який регіон, яка підщепа. Було б цікаво почитати і мені, і садівникам. А так, в цілому, думаю, що все сказав, що знав. Дуже прошу підтримати канал вподобайками. Це дуже допомагає каналу у розвитку. Я вам буду дуже-дуже вдячний за це. Так, всім гарного дня, до зустрічі.